Майбутнє кожної держави закладається в освіті. Сьогодні життя змінюється дуже стрімко. Період реформування освіти переосмислює роль учителя в навчальному процесі, оновлює педагогічні технології, які б допомогли кожному вчителеві зробити процес навчання цікавим, змістовним, доступним, результативним. Розвиток науки і техніки потребує від учителів та учнів нових форм комунікації, нових типів рішення абстрактних і конкретних завдань, перетворюючи вчителя із авторитарного транслятора нових ідей в особистість, яка надихає учня до самостійної інтелектуальної та творчої праці. Майбутнє за системою навчання, що вкладалася б у схему учень, технологія, учитель, за якою викладач перетворюється в педагога-методолога, технолога, а учень стає активним учасником процесу навчання. Мета вчителя української мови та літератури не просто озброїти учнів сумою знань, але й сформувати життєву компетентність, здатність майбутніх громадян орієнтуватися в нелегких умовах дорослого життя. На уроках учні повинні навчитися спілкуватися, висловлювати і відстоювати власну думку. Саме тому останнім часом набула популярності технологія інтерактивного навчання. Я працюю над проблемою виховання компетентної особистості на уроках української мови та літератури з використанням стратегій технології інтерактивного навчання. Тому на своїх уроках використовую інтерактивні методи навчання. Їх застосування має на меті створення комфортних умов навчання, за яких кожен учень відчуватиме свою успішність та інтелектуальну спроможність, оскільки сьогодні йдеться про формування людини, здатної приймати відповідальні рішення, критично мислити, уміти самостійно вирішувати проблеми, самореалізуватися. Метою моєї діяльності є створення ситуації довіри й успіху, тому що лише за таких умов дитина може розкритися, повірити у власні можливості, сміливо продемонструвати свої здібності. Уроки будую на підставі рівноправного партнерства на творчих засадах з використанням інтерактивних форм і методів.
Серед кооперативних технологій я використовую роботу в парах, роботу в малих групах. Серед фронтальних – мозковий штурм, мікрофон, навчаючи учусь. Серед методів технології опрацювання дискусійних питань застосовую метод прес, займи позицію. Учень, який володіє соціальними, мотиваційними, функціональними компетентностями, стає компетентною особистістю, яка прагне реалізувати свої потреби, що забезпечує їй гармонійний розвиток, формує світогляд, менталітет та уміння творити для себе комфортний простір існування. Тому формування компетентної особистості вважаю основною проблемою освіти ХХІ століття. Отже, вироблення дієвої формули сприяння розвитку компетентної особистості педагогічними засобами навчання – це один із ключів до розв'язання проблеми виживання людства, подолання ряду негативних процесів, які ставлять його на межу існування. Зараз ми проведемо з вами словниковий диктант. Завдання таке. Пояснити «не» з дієприслівниками, використовуючи метод прес. Запишіть, будь ласка, в зошитах словниковий диктант. Пишемо слова. Не питаючи. Не вміючи. Нехтуючи. Не знаючи. Ненавидячи. Не пам'ятаючи. Не пізнавши. Непокоячись. Не зловивши.
Не відкидаючи, не подолавши, недооцінюючи. І останнє слово запишіть. Не зупиняючись. Візьміть, будь ласка, олівці, підкресліть орфограму правопис «не» з дієприслівниками і поясніть, використовуючи метод фраз. Будь ласка, пояснюємо. Будь ласка, Ірино.
Я вважаю, що дієприслівник «не питаючи» написали окремо, тому що «не» з дієприслівниками пишемо окремо. Наприклад, дієприслівник «не говоривши». Отже, дієприслівник «не питаючи» пишемо окремо.
Добре, будь ласка, наступне слово пояснюємо, Дарино.
Я вважаю, що дієприслівник «не вміючи» пишемо окремо, тому що «не» з дієприслівниками пишемо окремо. Наприклад, не прочитавши. Отже, не вміючи пишемо окремо.
Добре, наступне слово «не знаючи». Будь ласка, Андрію.
Я вважаю, що дієприслівник «не знаючи» пишемо окремо, тому що «не» з дієприслівниками пишеться окремо. Наприклад, не почувши. Отже, не знаючи пишемо окремо.
Так, наступне слово у нас «нехтуючи». Будь ласка, Анатолію.
Я вважаю, що дієприслівник «нехтуючи» ми написали разом, тому що він утворений від дієслова нехтувати, яке без «не» не вживається. Наприклад, <clears throat> недочуваючи. Отже, дієприслівник «нехтуючи» ми написали разом.
Так, добре, наступне слово у нас «ненавидячи». Будь ласка, Альоно.
Я вважаю, що дієприслівник «ненавидячи» пишемо разом, тому що він утворений від дієслова, який не вживається без «не». Наприклад, непокоячись. Отже, слово «ненавидячи» пишемо разом.
Так, хто бажає пояснити наступне слово? Чого ви сидите такі пасивні? Будь ласка, Світлано.
Я вважаю, що дієприслівник «не пам'ятаючи» пишемо окремо, тому що «не» з дієприслівниками пишеться окремо. Наприклад, не слухаючи. Отже, дієприслівник «не пам'ятаючи» пишемо окремо.
Так, добре. Подивіться, будь ласка, на дошку. Там записане речення.
Оповідки, легенди, перекази про Довбуша хлопчик слухав, затамувавши подих. Визначте, чи потрібна у цьому реченні кома при дієприслівниковому звороті та займіть відповідну позицію. Будь ласка, пояснюємо свою позицію. Група, яка вважає, що так. Чому?
Ми вважаємо, що у реченні дієприслівниковий зворот "затамувавши подих", отже, його потрібно виділити комою.
Так. Опоненти що думають? Група, яка стоїть під відповіддю «ні». Ваша думка яка?
Ми вважаємо, що дієприслівниковий зворот "затамувавши подих" не виділяємо комами, тому що це фразеологізм, означає бути дуже уважним, який стоїть після дієслова, тому кому ми не виділяємо.
Правильно. Отже, у цьому реченні кому ставити не потрібно.